Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про десять стоп-фраз, які блокують прихід у ваше життя, грошей, клієнтів, задоволення, насолоди, нових рівнів, квантових скачків і багато чого іншого. Я Оксана Оксенюк, тета інструктор, експерт з особистого бренду та багатого мислення і проявлення себе. І сьогодні у мене є ось такий от зелений блокнот, який мені буде допомагати, щоб я не забула якусь із фраз, я записала чітко, щоб вам їх передати. Їх навіть буде більше, ніж десять, просто десять пунктів, але буде їх точно більше. Залишайся, буде цікаво, і ти точно знайдеш тут себе. Перший момент, який я хотіла б обговорити, це те, чому так важливо забрати ці фрази з свого життя, тому що кожна ваш, кожна ваша думка, кожне ваше слово – це є маніфест, маніфестація. Що таке маніфестація? Це є у нас загадування бажання, це є відправка бажання у Всесвіт. І коли нам здається, що ми відправляємо наші мрії, цілі, тільки коли ми їх записуємо, і вони в нас пішли в простір. Ні, насправді, не так, не лише так. Та? Кожна ваша думка, кожне ваше слово – це є маніфестація, це є мрія. Всесвіт приймає її як ем, таку, знаєте, як наказ до дій. Оце мені потрібно. Тому тут такий от важливий момент, на це звертати увагу, і це саме тому цю тему я сьогодні піднімаю. Тому ми з вами розпочинаємо, щоб ви зрозуміли, як уже не варто говорити і не створювати в житті те, що ви не хочете. І перша з них, давайте почнемо з цієї, з такої простенької. Коли ви щось виконали, вам хтось подякував, а ви сказали «нема за що». Тобто, по суті, ви доклали зусиль, навіть якщо небагато, навіть якщо е, це вам було дуже просто, але ви все одно доклали зусиль, доклали часу, вклали свою енергію і сказали «нема за що». Що в цей момент зробили? Ви знецінили себе. І таким самим способом ви показали людині, значить так, вона вас попросила, ви сказали «нема за що», значить для вас це взагалі нема що там робити, значить, що наступний раз я буду знову просити ще, і ще, і ще, і вже тоді ні дякувати, ні, там, ні платити, ні ще щось не буду, тому що ви самі сказали «нема за що». Друга, другий момент – це є «я не можу нічого з цим зробити». По суті, ця фраза, вона показує, наскільки ви маленька, маленький порівняно із тою задачею, яку вам потрібно вирішити. Тобто, сказавши таку фразу, ви зменшились, скукожилися, зжалися в декілька разів і ясно, чітко показали Всесвіту, що для вас це взагалі не під силу, що у вас немає цієї сили. І тут такий момент, що це ж не тільки до цієї ситуації, а ви зразу показуєте, що у вас взагалі немає сили і ви безсила. І такою ви в житті і стаєте.
Третя фраза – це у нас знову починати спочатку, це не працює, я це уже пробувала. Тобто у нас іде оцей от опір, і дуже часто я це чую, коли мені навіть говорять, ну це ж статистика, я так зробила, наприклад, п'ять разів, і я говорю із статистики, але коли ви мені кажете, я говорю із статистики, то насправді ви говорите не із статистики, а ви говорите із переконання. Статистика виникла лише тому, що у вашій голові було переконання, і це переконання створило цю статистику. Це переконання створило саме те, що ви хотіли бачити в своєму просторі. Е, нам весь час доведеться, е, ну, якось так завелося, що ми в житті дуже часто починаємо спочатку, та? Ми починаємо щось нове. І мені, як провіднику гри Ліли, я знайома зі всіма клітинками, мені одна з них дуже подобається, мені всі подобаються, зараз акцентуємо саме увагу на одній, де сказано, якщо ти стоїш на початку, якщо ти дивишся вперед, ти завжди стоїш на початку шляху. Чому це так? Як я це пояснюю? Та тому що кожен день ви інша. І кожен день ви нова починаєте приступати до того шляху, яку ви війшли. Тобто ви, по суті, як ніби починаєте спочатку, тому що ви інша. І такою ви ще ніколи не йшли. Це не працює, я це вже пробувала. Я завжди кажу, що або недостатньо пробували, або щось робили не так, або пробували через раз. І е, ще один такий момент, ми далі будемо говорити про цю фразу «пробували». Е, це не працює, насправді всі інструменти працюють, просто на комусь вони працюють більше, на комусь менше. І тут є такий момент, що насправді десь ви очікували якогось результату, який ви не отримали. Ну, тут питання, чому ви вирішили, що має бути саме такий результат. Тому викидаємо і ці фрази із свого вжитку. Наступний момент. Дорого, не для мене, не можу собі дозволити. Тобто, як тільки ви сказали, що ви не можете собі це дозволити, ви закрили простір, і в ваш простір це не може ніяк увійти. Коли ви сказали дорого, це означає, для вас це недоступно. Не для мене та для мене це недоступно. Тобто ви поставили вершину, себе знецінили порівняно з цією вершиною, закрили для себе можливість доступу до цієї вершини, і якщо вам здається, що це не так, енергетично ці слова так і чинять. Тому що, по суті, не тільки те, що ми говоримо, а те, яку воно несе енергію. І саме ці фрази, саме ці слова несуть таку енергію. Якщо ви хочете сказати дорого, або якщо ви хочете десь сказати, я не можу собі це дозволити, краще скажіть, це мій новий рівень. І е, я його точно колись досягну. Це мій новий рівень. Все. І ви м, не сказали, це дорого, дешево, для вас, не для вас. Ви просто сказали, це мій новий рівень.
І ще один такий момент. Дорого, дешево, коли ви будете так називати речі, то коли ви захочете, наприклад, продавати дорожче, коли ви захочете підняти чек, коли ви захочете щось вийти в якусь нову сферу, де заробляють більше, для вас оце поняття дорого може аукнутися. Тому, насправді, колись я пояснила, немає дорого і дешево, є просто та ціна, яка на неї стоїть. І якщо хтось поставив на свою сесію сто доларів, то значить він вважає, що це сто доларів. Та? Якщо ем, там Dolce Gabbana, Chanel ставлять ціну на сумку три тисячі доларів, це їхнє право ставити е, ціну на сумку. Ваше право її купувати або не купувати, їхнє право ставити або не ставити. Це не дорого, не дешево, це стільки, як вона коштує, це стільки, як цю е, ціну визначають ті, хто її створили. Тобто це цінність, тому що в послузі ці, чи в товарі ми бачимо, ми повинні бачити не тільки сам товар, ми бачимо ту цінність, і людина закладає в неї саме таку цінність. Тому дорого, дешево немає, є так, як воно коштує. Наступний момент. Бізнес прогорів, пиріг не вдався, гроші витратилися. На що я хочу, щоб ви заакцентували увагу? Кожна із цих фраз була яка? Бізнес прогорів. Тобто сам бізнес взяв і прогорів. Гроші витратились. Тобто що? Самі гроші взяли і самі вони витратились. Пиріг що? Пиріг сам взяв і не вдався. Так от, коли ми так говоримо, ми переходимо в стан, ми переносимо відповідальність на когось. Тобто, коли ви так робите, коли ви так кажете, ви перекладаєте з себе відповідальність, і це чітка е, ознака того, що ви перебуваєте або в дитячій позиції, або в стані жертви, де ви перекладаєте відповідальність на когось. Відповідно, ви перекладаєте відповідальність на процес, на всесвіт або ще щось. І таким способом, ну, по суті, як ми говорили в одному з попередніх відео, що дитяча позиція жертви, такі люди ні грошей не мають, ні якісного класного сексу, ні крутих подорожей. Їм це в просторі недоступно. Тому таке забираємо. І не гроші витратились, а ви їх витратили. Не гроші не прийшли, а ви їх десь не заробили. Тобто ви берете просто відповідальність не з тим, що ви в цьому винні, ні, з тим, що так, якісь певні ваші дії призвели до таких наслідків, але ви це можете змінити. Наступний момент – я спробую. Колись я на одному з курсів, пам'ятаю, Віана Стайбл сказала, як ви можете спробувати. І ми коли, наприклад, починаємо курс базовий, я завжди кажу, ми не пробуємо, ми робимо. Спробуйте підняти руку. Та? От у мене лежить рука, спробуємо її підняти. Тобто, як це спробувати? Тобто я або її піднімаю, або я її, я її не піднімаю. Нема такого, як я спробую. І заберіть з своєї вжитку це слово «я спробую», я зроблю, я йду виконувати. Та?
Я вже роблю. Тобто станьте людиною дії. Я спробую, от зараз мені так приходить в потоці, що я спробую – це людина сумнівів. Я зроблю – це людина дії. Так от, станьте людиною дії, тому що лише людина дії отримує результат. Та, хто пробує, ну та, може там як магія вдатися, але дуже часто я пробую, пробую, о, і бачите, не вийшло, не вдалося. Знову перекладання десь відповідальності, небажання рухатись і йти вперед. Наступний момент. Я сама, я це вже знаю. У нам на голову вдягає, ми вдягаємо корону, включаємо гординю у нас і перекриваємо будь-який потік. Я сама, я краще знаю. Або коли, наприклад, ви дивитеся відео і у вас піднімається «я і так оце вже знала». Ні, якщо ви його дивитесь, якщо ви мене слухаєте, якщо ви десь отримали якусь інформацію, і навіть якщо ви її знаєте, вам, значить, треба було її зараз для чогось почути. Тому що ви одну і ту саму інформацію, наприклад, навіть з тим самим відрізком в тиждень часу, ви почуєте по-різному, і ви витягнете звідти різні інсайти. Гординя, вона не дає можливості увійти в простір тому, що ви хочете. Ви тоді не чуєте інтуїції, не чуєте душі, не чуєте творця і думаєте, чому у житті нічого не вдається. Тому що ви сама, у вас немає стільки сил, аби все в житті е, зробити самій. Та? Уявіть, сама прибираю, сама готую, сама працюю, дитину виховую, з чоловіком, ще повинна бути красива. Та? Е, як? Та, ще за собою дивитися, з подругами спілкуватися, з батьками. Я сама. Та? Тобто ми і делегуємо, ми і створюємо, нам і дають енергію, нас і ведуть найпростішими шляхами. Не я сама, а я в довірі. Наступний момент – це є, коли ви, я, до речі, цього тижня перебрала всю свою шафу, я викинула третину речей, і коли я дивилась на, на ті речі, які викидати, я на них дивилась і думала, так, вони про мене чи не про мене. Я взагалі усвідомила, чому ти прийняла десь колись рішення, що вдома потрібно ходити так. А чому ти вдома не можеш ходити ось так? Та, якщо ти, наприклад, не готуєш там, чому ти вдома не можеш виглядати ось так? Можеш, та? І я подумала, ага, а коли я вирішила, що отак я вдома не можу виглядати. Я перебрала свій гардероб, третина з нього пішла геть, тому що я зрозуміла, що це взагалі не про мене, не про ту енергію, в якій я перебуваю, і я так не хочу навіть виглядати, не хочу виглядати. І от зараз навіть хотіла вискочити фразу «навіть вдома». І ось цей момент, коли ми порвану футболку не викидаємо, на дачі буду носити, та, або вдома буду носити. Коли ми беремо ті штани, які вже не носимо на вулиці, списуємо їх, носимо вдома. Ні.
У вас повинен бути окремий одяг для вулиці, окремий для дому, красивий, доглянутий. Ви не можете вдома виглядати як незрозуміло хто. Тому що виходить так, що для когось на вулицю ми йдемо, наряжаємося, тому що нас будуть бачити, вдома ми ходимо як попало, і тоді виникають такі анекдоти. Коли вийшла винести сміття і по дорозі зустріла колишнього, та, а вся якась з немитою головою, зав'язаною дулькою, в порваних розтягнутих штанах і в такій же ж футболці. Чому? Питання, чому ти так виглядала вдома? Якщо ти вдома, по суті, ти для себе наряжаєшся, ти для себе вдягаєшся, ти для себе миєш ту голову, ти для себе робиш цей макіяж, не для людей, для себе. І, відповідно, коли ви так чините, коли от вдома ходити в порваній розтягнутій футболці, яку вже не можу вдягнути на вулицю і важко показати людям, та, то тут такий момент, що, знову ж таки, ви знецінюєте себе, ви знижуєте свою самооцінку. І ви, по суті, всі ці дії показують, як ви дозволяєте до себе ставитися. Тому що як ви ставитесь до себе, так ставляться до вас і оточуючі. Наступний момент. Нащо платити, якщо це можна отримати безплатно? Або нащо платити, якщо я і так можу це зробити сама? Наприклад, нащо платити прибиральниці, я сама можу прибрати, це не так складно. Нащо платити за якусь там книгу, якщо я її візьму, краще скачаю в інтернеті безплатно. Нащо я буду йти на марафон платний, якщо я краще перейду, подивлюсь тільки безплатні ефіри. Якщо ви будете ходити тільки безплатному, якщо ви будете отак от зажимати, нового фінансового рівня досягти буде дуже складно, якщо і практично неможливо. Тому що е, оцей дозвіл собі платити, коли ви показуєте, що ви готові платити, коли ви платите іншим людям, ви розширюєте простір. Тому що розширення грошової ємності – це не лише про те, скільки ви грошей приймаєте, а це і про те, скільки ви грошей віддаєте в простір, скільки ви їх витрачаєте. Зрозуміло, що ми не йдемо і зливаємо просто гроші, але тут є розуміння. Тому що часто буває так, що людина досягає нового фінансового рівня, але продовжує жити в тих самих обмеженнях, продовжує не дозволяти, наприклад, собі навіть на каву сходити, а бере каву з дому, та, продовжує, хоча хоче при тому сходити на каву, не дозволяє собі найняти хатню, хатню робітницю, хоча насправді вона це може вже зробити. І за той час, поки робітниця буде прибирати, помічниця, вона зробить набагато більше. Тобто таким способом ви зразу блокуєте свій фінансовий потік. І ще такий момент – це ого, нічого собі, у мене десь не вистачає. Та? Тобто нічого собі мені не вистачає. Тобто це все про недостачу, про дефіцит, про те, що ви десь не отримуєте. І коли ви транслюєте нічого собі у мене не вистачає, так воно й буде. Тому що так, як ми з вами поговорили, що те, що ми говоримо, те у нас і здійснюється. І якщо ви вважаєте, що дефіцит, дефіцит і створюється. Якщо ви вважаєте, що надлишок профіцит, профіцит та надлишок створюється.
Давайте ще можемо подумати ще яка фраза. Наприклад, як я втом... одинадцята бонусна фраза, як я втомилася, коли це все е, закінчиться. Це ви зразу переводите стан «я бідна, нещасна», а яка я? Я бідна, та? І коли навіть вам хтось каже, яка ти бідна, нещасна, яке ти біднятко, можливо, це говорили батьки, можливо, бабусі, дідусі, хтось, біднятко. Тобто ви зразу стаєте, яка бідна, а вам потрібно бути багатою. І ось ці от фрази, як я втомилася, як я вже, як мене вже це задовбало, замахало, то все решта. Оце я бідна, нещасна, у мене не вдається, пожалійте мене хтось. Це все стане, де ви показуєте Всесвіту, я бідна. І ви зрозумієте, що Всесвіту не має значення, ви бідна на рівні енергії, чи ви бідна на тому, він зробить вас бідною у всьому, бідність буде всюди. І в першу чергу в грошах. Тобто гроші – це енергія, ну це той фактор, який реагує миттєво. Гроші миттєво реагують на ріст і гроші миттєво реагують на падіння. Що ж, якщо вам було цінно, я точно впевнена, що було цінно, поділіться в коментарях, що ви в себе знайшли, які фрази ви в себе використовуєте і від яких ви вже будете відмовлятися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пересилайте друзям, нехай вони теж передивляться і створять ту реальність, в якій вони хочуть жити, і перестануть створювати те, що їм не потрібно. Я вам дуже вдячна за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!